П'ятниця, тридцяте травня, тисяча сто дев'яносто друга доба війни. дев'яносто дронів і ракети «Іскандер» спрямував ворог на Україну. Артилерія і безпілотники били по Нікопольщині. Роль військових капеланів, які знаходяться поряд із нашими захисниками. Допомога тим, хто покинув рідну домівку через війну і розпочав нове життя. Сьогодні на Дніпропетровщині свято останнього дзвоника. Для сорока дев'яти тисяч випускників дев'ятих і одинадцятих класів воно особливе. В студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація про ситуацію в області. Ворог атакував Нікопольщину артилерією і безпілотними літальними апаратами. Під ударом були сам Нікополь, Мирівська, Червоногригорівська та Покровська громади. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда і газогін. Загиблих та постраждалих немає. А вже зранку оборонці з повітряного командування «Схід» знищили в небі над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Росія вночі запустила по Україні дев'яносто дронів і дві ракети «Іскандер». Основними напрямками повітряного удару Р Ф були Харківська, Одеська та Донецька області. Протиповітряна оборона знешкодила п'ятдесят шість російських дронів на сході, півдні та півночі країни. двадцять шість збито вогневими засобами ураження, тридцять локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Сьогодні вночі Харків зазнав чергової атаки. Ворог випустив вісім шахедів по одному з депо. Один тролейбус знищено повністю, ще вісімнадцять зазнали різних ступенів пошкоджень. Постраждало не тільки комунальне підприємство, але й більше тридцяти багатоквартирних будинків. Двом людям знадобилася медична допомога. Попри все, міський транспорт обслуговує пасажирів. Російські окупаційні війська здійснили понад п'ятсот атак на Запорізьку область. Внаслідок обстрілів загинули двоє людей, ще п'ятеро отримали поранення. Надійшло двадцять повідомлень про пошкоджені або зруйновані квартири, приватні будинки, автомобілі та інфраструктуру. Російські війська атакували тридцять п'ять населених пунктів Херсонщини. Внаслідок ворожих ударів постраждали одинадцять мирних мешканців. На жаль, троє цивільних осіб загинули. Росіяни били по соціальній інфраструктурі, а також житлових кварталах. Війська Р Ф пошкодили п'ять багатоповерхівок та тринадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу та приватні авто. Щирі співчуття рідним усіх загиблих від ворожої російської армії.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу сто сорок окупантів. Загальні ж втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад дев'ятсот вісімдесят шість тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять вісім тисяч сімдесят. Крилатих ракет три тисячі двісті шістдесят п'ять. Росія затягує війну і робить усе, щоб просто обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом, а не тиском. Відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні вже в Києві активний день після візиту в Німеччину. Всі домовленості маємо якнайшвидше реалізувати. Це стосується П П О, передусім, перший пріоритет, але також інвестиції. Інвестиції в наше виробництво, виробництво зброї і не тільки, і всі інші наші спільні проекти. Ми дуже цінуємо співпрацю з Німеччиною. Це той випадок, коли двосторонні відносини між нашими країнами допомагають всій нашій Європі. Я хочу подякувати особисто канцлеру Мерцу за хороше рішення, більше спільних виробництв, більше фінансування, розвиток в напрямку Айріс-Ті для України, ракети для патріотів. Це головне. Дякую. Провів сьогодні нараду з міністром оборони України Умєровим, міністром закордонних справ Сибігою та керівником Офісу Єрмаком щодо дипломатичної роботи. Фактично кожного дня координуємось з нашими партнерами та готуємо зустрічі ще на цьому тижні. Були сьогодні наші розмови із американцями, і з європейцями. Всім треба говорити чесно, всім у світі, і особливо тим, хто підтримав припинення вогню. Росія затягує війну і робить все, щоб просто обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом, а не тиском. Слова з Москвою не працюють. Навіть так званий меморандум, який вони обіцяли і начебто більше тижня готували, досі ніхто не бачив. Україні не передали, нашим партнерам не передали. Навіть Туреччині, як країні, яка приймала першу зустріч, теж не передали нову адженду. І хоча обіцяли абсолютно протилежне, і перш за все вони обіцяли це Сполученим Штатам Америки, президенту Трампу, Черговий російський обман. Все вони роблять, щоб зустрічі були пустими. Це ще одна причина, щоб були достатні санкції, достатній тиск на Росію. Була доповідь сьогодні головкома Сирського по фронту і по нашій далекобійній активності на території Росії. Дякую нашим хлопцям за влучність. І це абсолютно справедливо. Саме в Росії повинні відчувати, що таке війна, щоб було бажання займатися дипломатією. Ще одне. Говорив сьогодні з міністром фінансів України, з Марченком, про довгострокові фінансові перспективи України. Забезпечення армії, забезпечення стійкості України, забезпечення бюджетних виплат. Стабільність і передбачуваність для людей мають бути. Працюємо для цього з партнерами, в тому числі перед зустрічами Групи Семи. Дякую всім, хто з Україною. Дякую всім, хто захищає нашу державу. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. Місія капеланства. Чому вона так важлива? Про це говорили представники духовенства, військові і ветерани, які повернулися з поля бою, відновилися і долучилися до проєкту «Титани ю ей». Зустріч відбулася в обласній військовій адміністрації, розповідає мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Кожен з них робить важливу справу. Хтось на передовій, хтось у тилу. Але все це частина єдиного зусилля, завдяки якому тримається Україна і завдяки якому ми не втратили віру в перемогу.
Сьогодні тут зібрались люди, за плечами яких є великий досвід. Досвід випробувань, і в кожного з нас, з вас, свій окремий шлях служіння. Дякую вам, що відкликнулись на нашу пропозицію зібратись в такому форматі. Впевнений, що сьогоднішня наша зустріч принесе користь і ветеранам, які вже відвоювали і знаходяться на мирній території України. Впевнений, що наша сьогоднішня зустріч принесе хлопцям та дівчатам тим, які зараз знаходяться безпосередньо на лінії розмежування вогню. Зібрались на базі нашого проєкту під назвою «Титани». В моєму розумінні це той проєкт, який об'єднує. Об'єднує тих хлопців і дівчат, які пройшли через пекло війни, І рахую, що наш обов'язок забезпечити як мінімум нормальні умови їхнього життя на підконтрольній нашій території. Це ми намагаємось робити, намагаємось робити спільно з нашим амбасадором. Хлопці, ще раз, користуючись нагодою, хочу вам сказати велике дякую за розуміння, за підтримку. Ви ті люди, які пройшли війну, повернулись, але не зламались і рухаєтесь вперед.
Очільник області Сергій Лисак подякував духовенству. Їхня присутність поруч із воїнами – це підтримка, що виходить за межі обов'язку. Вони надають силу там, де слова вже не діють, і віру там, де її найменше.
Я сьогодні хочу подякувати, Сергій Петрович, за можливість зібратися в цьому благословенному домі. Хочу подякувати, що з вашого дозволу відзначено бойових капеланів. Вони приїдуть до військових, будуть про це розповідати, за цей дух, за підтримку. І хочу подякувати за те, що нас залучаєте до такого величного проєкту «Титани ЮА». І знаю, що наш головнокомандувач із вашою великою підтримкою все це поблагословили за участю президента нашого. І сьогодні я хочу подякувати за те, що ми маємо можливість бути поруч з нашими військовими. Не тільки там, де на передовій, де стріляють, а в тилу, де треба просто, я скажу зараз своїми словами, де треба просто людям пришивати крила, щоб вони жили, щоб вони отримували підтримку духовну, моральну, соціальну. І це те, що робить церква двадцять чотири на сім сьогодні. З людьми, з вірою в серці, з вірою в перемогу в ім'я України. І е, висловлюю ще раз свою пошану і повагу до цього проєкту. Ми завжди будемо на сторожі таких благословенних проєктів, які під назвою «Титани ЮА». І вважаю, що це перший такий величний проєкт з вашою. Ви його народили, Сергій Петрович, я вам вдячний. З нашою, він, ми його тут народили в Дніпрі. І вважаю, що це приклад для великої України нашої. Бо це ще питання завтрашнього дня. А ми вже їх сьогодні розпочали сьогодні у Дніпрі. Тобто, рано чи пізно, з перемогою в наших серцях, все це колись завершиться. І ось виникають питання, а що далі? Що далі? І ось ми сьогодні вже розпочали цей проєкт. Я знаю, скільки лікується людей, скільки отримують допомогу, соціальні виплати, підтримку. От на всіх, на всіх рівнях, що стосується влади. Я вам за це дуже особисто дякую, бо про це розповідають військові, про це розповідають матері. І сьогодні велика подяка від Української церкви саме за такі благословенні проекти во ім'я життя.
Священнослужителям презентували ініціативу «Титани ю ей». Наразі до неї вже долучились сто сімдесят сім амбасадорів.
З першого, з початку формування цієї служби, більше двадцяти років я вже військовий, і покликання І Боже благословіння за те, щоб все-таки бути поруч. Наш девіз капеланської служби – бути поруч. Це дуже важлива місія, яку охоплюють не тільки на передньому рубежі капелани з військовими, але й їхні сім'ї, тих, кого вже немає. І те молоде покоління, яке зростає, на жаль, вже без батьків. Це повністю охоплення всіх верств військовослужбовців від ветерана до того, хто зараз захищає нашу країну на передньому краї. Я думаю, що е, оцей проект, проект Титани ю ей, він вмістив в собі якраз то всю людяність, яка притаманна людям як вдячність за те, що зробили хлопці, не полишаючи їх і бачучи в них силу, могутність, впевненість навіть при пораненнях, навіть при якихось певних е, вадах, уже, які зробила з ними, покалічила війна. Але спільними силами ми йдемо з Богом до перемоги. Е, дар вірити, любити, дар кохати, дар чути і відчувати, дар радіти, дар мріяти і горю співчувати, дар бути чемним, дар усіх любити. В негоді дар підставити плече, дар пам'ятати тільки добрі вчинки, дар бути чемним, вдячним за усе, за усмішку, за смуток, за сльозинки. Ритм серця відбиває справжнє диво. І кожна мить лише в житті для нас. Поки живеш, на світі все можливо, поки вогонь душі ще не згас. Вогонь душі, як пісня в добрім слові, хоч іноді завиє хуртовина, добром хай зігріває дар любові, цей дивний дар під назвою «Людина».
На зустрічі офіційно оголосили про реєстрацію громадської спілки «Ветеранська асоціація Титани ю ей».
Хочу подякувати всім капеланам, які зібрались тут. І хочу сказати, що підтримка духовна так само дуже важлива на полі бою, як і військова, і так само вона добре слово, молитва, вона допомагає бійцям. Дякувати їм, дякувати всім капеланам. Я стикався ще з чотирнадцятого року, постійно стикався, тут знаходиться отець Дмитрій Поворотній, я з ним стикався ще з чотирнадцятого року і Поки служив до двадцять третього року, я з ним стикався, і його слово добре завжди мені допомагало і допомагало моїм друзям.
Підтримали на зустрічі і підписання меморандумів про співпрацю з громадськими організаціями. Важливий крок до того, щоб зусилля кожного не залишалися окремими ініціативами, а ставали частиною спільного руху. Начальник обласної військової адміністрації вручив відзнаки нашим титанам та військовим капеланам. Це стало свідченням неймовірного єднання. Яна Андрусенко, Олександр Шевченко. Новини Д один.
Як допомогти українцям, які змушені були покинути власні домівки через війну, а разом з домом втратили роботу, бізнес, соціальну допомогу? Цьому присвятили сесію «Діалог» на тему «Субсидія на оренду житла. Новий інструмент інтеграції внутрішньо переміщених осіб у приймаючі громади». Дивимося сюжет.
За даними Міністерства соціальної політики, в Україні зафіксовано майже чотири мільйони шістсот тисяч внутрішньо переміщених осіб. Щоб допомогти їм інтегруватися в нові громади і підтримати людей, уряд з нового року запровадив програму, за якою В П О можуть отримати субсидію на оренду житла.
Міністерство соціальної політики розробило і запустило інструмент субсидії на оренду житла. Цей інструмент ми зараз тестуємо, тому для нас дуже важливо чути зворотній зв'язок з боку громад. І от сьогодні одна з тих речей, яка була важливою, це те, що ріелторська спільнота, представники ріелторської спільноти розповідали про те, як можна співпрацювати для того, щоб орендодавці були, ну, швидше і з більшим бажанням допомагали внутрішньо переміщеним особам через надання житла в оренду, в тому числі з офіційними договорами. Субсидія на оренду, яку ми запустили, вона дозволяє надавати фінансову підтримку самій родині В П О, але крім того компенсувати податки для орендодавця, якщо орендодавець цього хоче. І коли ми надаємо субсидію для родини В П О, ми фактично гарантуємо платоспроможність цієї родини. Тобто, навіть якщо родина ще не має власних джерел доходів, наприклад, ще не має постійної роботи, ми як держава фактично беремо на себе гарантію, що ми будемо давати гроші на оплату цієї оренди.
Дніпропетровщина наразі посідає третє місце за кількістю прийнятих внутрішньо переміщених осіб після Донецької та Харківської областей відповідно. В нашій області зареєстровано понад чотириста п'ятдесят тисяч переселенців, з них понад вісімдесят вісім тисяч – це діти. І щоб допомогти тим, хто змушений був покинути рідну домівку, обласна військова адміністрація реалізує кілька програм.
У нас діє комплексна програма підтримки внутрішньо переміщених осіб. Крім того, в кожній громаді прийнята окрема програма соціальної підтримки. Цей процес триває вже. На сьогодні ми спільно з партнерами проводимо Низку заходів – це і кейс-менеджмент, це центри життєстійкості, це психологічна підтримка, тому що надважливо надати комплексну допомогу людині, яка перемістилася в нашу область. У нас є дуже важлива Рада внутрішньо переміщених осіб, яка з нами співпрацює. У нас велика низка наших донорів, наших громадських організацій, з якими ми спільно проводимо цю роботу.
Активно долучаються до важливої справи допомоги переселенцям і наші міжнародні партнери.
So as U N H C R,
Сторони У В К Б ми дуже раді сьогодні бути частиною сьогоднішнього заходу спільно з Міністерством соціальної політики щодо просвітницького заходу по субсидіюванню рентної оплати та взагалі консультації з цієї ініціативи. Доступ до довгострокового та гідного житла для В П О – це ключова активність для відновлення їх життя в нових місцевостях.
is a key need and critical to enabling forcibly displaced persons to rebuild their lives in safety and dignity.
Це один із інструментів, який запровадили Міністерство соціальної політики, який є наявний для подолання тих проблем, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи.
This instrument, this program, is one of many of the Ministry of Social Policy aimed at supporting I D Ps to integrate in, in their new homes.
На зустрічі обговорили всі важливі аспекти допомоги вимушеним переселенцям. У дискусії взяли участь держслужбовці, працівники соціальних служб, представники неурядових та міжнародних організацій, асоціацій фахівців з нерухомості, О С Б Б та представники рад внутрішньо переміщених осіб. Такий масштабний діалог сприяє покращенню життя тих, хто змушений був покинути рідну домівку через війну. Однак при цьому не відчувати себе покинутим наодинці з власними проблемами. Адже українці, які об'єднані палким бажанням нашої перемоги і майбутнього миру, довели вже всьому світові – наша сила в єдності. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський, Віталій Шалдов. Новини D один.
Сьогодні в багатьох навчальних закладах закінчення навчального року. Останній дзвоник – важлива подія для всіх школярів, особливо випускників. Разом з педагогами вони востаннє зайдуть до свого класу, сядуть за парти, братимуть участь у шкільній лінійці. Вранці останній дзвоник пролунав у сімсот дев'яносто шести закладах загальної середньої освіти Дніпропетровщини. Це особливий день для сорока дев'яти тисяч випускників дев'ятих і одинадцятих класів. До однієї із шкіл завітала і наша знімальна група, розповідає моя колега Ольга Ховрич.
Останній дзвоник – це не просто офіційне завершення навчального року. Це момент, коли випускники усвідомлюють: дитинство закінчилося, попереду нове життя. Тож цей день для них сповнений різнокольорових емоцій, радості, ностальгії, хвилювання перед майбутнім.
Дякую, колего. Більш детально про закінчення навчального року ми розповімо вам в інформаційних випусках у понеділок.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України затримала ворожого агента, який коригував удари Р Ф по Дніпру. Більш детально речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного російського агента у Дніпрі. Ним виявився тридцятивосьмирічний місцевий таксист, якого Еф Ес Бе завербували для коригування ракетно-дронових атак по місту. За матеріалами справи фігурант готував координати потенційних цілей для рашистів. Щоб виявити потрібні об'єкти, агент об'їжджав місто та його околиці на власному авто під виглядом таксі. Встановлено, що під час перевезення клієнтів він фіксував місця із найбільшим зосередженням авто та особового складу українських військ. Серед іншого, він намагався розвідати бойові позиції Пе Пе О, щоб рашисти могли обійти їх під час нових атак по місту. Співробітники Ес Бе У затримали агента на гарячому, коли він знімав периметр військового об'єкта на камеру свого телефону. Потім він планував направити агентурну інформацію куратору з Еф Ес Бе через анонімний чат у месенджері. Втім, не встиг цього зробити. Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Затриманий перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Офіційна хроніка подій далі у випуску. Під час зустрічі прем'єр-міністрів України Дениса Шмигаля та Фінляндської республіки Петтері Орпо підписано низку двосторонніх документів. Визначено напрями посилення економічної співпраці, спільних проєктів у оборонній сфері та відбудові, розвиток оборонно-промислового комплексу, обмін інформацією. Також укладено меморандум щодо співпраці у сфері енергетики і освіти. Новини з життя області. Громади Дніпропетровщини третій рік поспіль продовжують підтримувати всеукраїнську кампанію «Сади для перемоги» задля ефективності використання землі. У Новопокровській громаді було висаджено насіння баштанних культур, майбутній врожай із якого буде спрямовано для потреб громади та українських захисників. Протягом нинішнього року на території Дніпропетровської області піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес знищили більше ніж півтори тисячі вибухонебезпечних предметів. З початку повномасштабного вторгнення на території регіону їх знешкодили більше одинадцяти тисяч. Піротехнічні підрозділи повідомляють, що від ворожих обстрілів залишається чимала кількість вибухонебезпечних предметів, які треба виявити та знищити. Тож мешканців області закликають користуватися золотим правилом «Не чіпай, не підходь, набирай сто один».
Громада Самару презентувала проєкти нових міських символів – герба, прапора та гімну. У розробці символіки взяли до уваги багатий спадок краю, його історію та культурні особливості. Центральним елементом герба став відомий дерев'яний козацький Свято-Троїцький собор. На прапорі зображено золотого лева – історичний символ Самарської паланки. Над гімном працює творча група. Найближчим часом проєкти буде подано на розгляд Геральдичної комісії. Після погодження їх винесуть на сесію міської ради для остаточного затвердження. Про спорт. У столиці Чилі Сантьяго відбулось жеребкування чемпіонату світу Ю двадцять з футболу, в якому взяла участь і юнацька збірна України. Синьо-жовті потрапили до групи Б разом з командами Республіки Корея, Парагваю та Панами. Чемпіонат світу проходитиме з двадцять сьомого вересня до дев'ятнадцятого жовтня. Участь у форумі візьмуть двадцять чотири команди із шести конфедерацій. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, п'ятницю, тридцяте травня. В обласному центрі від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. Вітер північний від півтора до двох метрів на секунду. Без опадів. У Кам'янському від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Опадів не очікується. У Павлограді від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. Дощитиме. У Синельниковому від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс, без опадів. У Самарі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. Протягом усього дня йтиме дощ. У Кривому Розі від дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс, без опадів. У Нікополі від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. Опадів синоптики не прогнозують. У Жовтих Водах від тринадцяти до двадцяти трьох градусів із позначкою плюс, без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами і у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!